Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На екрані новий випуск програми «Рожеві окуляри» і ваші найголовніші ведучі. Я Софія Кащишин та моя коліжанка Даринка Бобко.
Як казала володарка морозу Ельза, хоч навкругом зима, та холоду я не лякаюся.
Люди зазвичай не люблять невідомого. Отже, щоб полюбити стихію холоду, потрібно про неї якомога більше дізнатися.
Для цього ми подивимося нашу сьогоднішню програму, але давайте для початку переглянемо анонс. Сьогодні в програмі «Куди втекти від зими», в яких країнах не буває снігу, чому сніг білий і звідки він береться, як вода стає твердою і які чудеса можна робити за допомогою льоду, що таке глобальне потепління і як воно загрожує Україні, тварини, яких називають екстремалами, чим їх приваблюють низькі температури, чому двох однакових сніжинок не існує, як пояснити існування морозної погоди людям, які ніколи в житті не бачили снігу. Неймовірні відповіді на ці та інші запитання. Софійко, ну мені вже геть як набридла ця зима.
Даринко, лише початок зими, а тобі вже вона набридла.
Ну, якщо чесно, то нестача сонячного світла може впливати як і на здоров'я, так і на розумовий стан людини.
М, ну, у мене, здається, все гаразд здоров'я. Ну, гаразд, давай нарешті подивимось сюжет.
Ось і настала чудова казкова та чарівна пора року – зима. Час, коли вся природа спить, сховавшись за білою ковдрою з м'якого снігу. Взимку буває дуже холодно, що не видно нічого на метр попереду себе. Але бувають спокійні ясні дні, коли сніг виблискує, немов срібло. Уявляєте, є такі країни, де немає снігу, тобто справжньої зими. Привіт, я Дячишин Вікторія. Ми всі знаємо, що зима – це одна з чотирьох пір року між осінню та весною. Кліматичний сезон з найнижчими для певної території температурами повітря. Календарна зима в північній півкулі розпочинається першого грудня і закінчується двадцять восьмого — двадцять дев'ятого у високосний рік лютого. Складається із трьох місяців – грудня, січня, лютого. Тривалість зими як кліматичного сезону збільшується від низьких географічних широт до високих. У тропічних широтах зими в такому розумінні не буває. В субтропіках її тривалість не перевищує одного-двох місяців, у помірних широтах три-чотири місяці, а у полярних сягає шість-сім місяців і більше.
Кліматична зима в Україні розпочинається тоді, коли середньодобова температура повітря знижується до нуля градусів Цельсія. Українська зима порівняно м'яка з частими відлигами, проте інколи бувають снігопади, тумани, а в горах сходять снігові лавини. За весь період зими, тобто за три місяці, Україна переживає близько вісім-десять днів відлиги, яка охоплює більшу частину України. Їх спричиняє перенесення теплих повітряних мас з Атлантики, з надходженням яких взимку настають снігопади, потепління, відлига, а також для всієї території України характерні ожеледі, тривалість яких коливається від декількох годин до десяти днів і більше. А ви знали, що за календарем зима буває і в Австралії, і на Гаваях, і в Сахарі та у Філіппінах? Проте похвалитись головним атрибутом цієї пори року, тобто снігом, вони, на жаль, не можуть. Так-так, сумно мені за тих дітей, котрі навіть не уявляють, що таке сніг та гра з ним, тож їм доводиться знаходити собі інші розваги. А ось ця держава розташована в Південно-Східній Азії, родина агави і кокосових пальм, тропічних лісів і мальовничих лугів, а які там розкішні пляжі. Одним словом, мрія мандрівника. Однак, не дивлячись на всю цю пишність, жителі Філіппін ніколи не бачили снігу, а хлопчики замість сніжок тут кидаються кокосовими горіхами. Упс, надіюсь, їм не боляче після таких ігор. Одного року жителям Сахари таки пощастило, її зимове диво побачити вдалося, і це був справжній сніг, який кожного року бачимо ми з вами. І сталося це вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року внаслідок кліматичних змін, які відбулись протягом останніх ста років. Звичайно, для Сахари це був справжній шок. А якщо врахувати ще й те, що сніг був настільки сильним, що зміг за півгодини паралізувати в Алжирі рух всього транспорту, а перед цим іще йшов сильний дощ, то можна сміливо сказати, що Сахара такого не бачила. Між іншим, попри загальну думку, що екватор – найспекотніше місце у світі, насправді і там можна знайти гори снігу, а вірніше гори, покриті снігом. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році Йохан Крапф повідомив про унікальну знахідку, а саме він побачив крижану вершину в Африці. Зараз гора Кенія – об'єкт туризму. Останнім часом і українська зима все менше тішить нас снігом та морозами. Проте не зараз. Як кажуть кліматологи, це все пов'язано зі зміною клімату. І надалі всі пори року будуть ставати більш теплішими. До чого це може призвести і чи варто бити на сполох, дізнаєтесь далі у програмі. А мене звати Дячишин Вікторія. Па-па!
Ах, я не можу дочекатися, коли випаде вже цей сніг.
Софійка, нащо тобі той сніг? І так холодно.
Даринко, як це, нащо мені цей сніг? Ну так кататися на санках, ліпити фортеці та взагалі сніговика.
Також можна простудитися, захворіти ангіною та просидіти три тижні вдома.
Ну ти песимістка, Даринко. Я вважаю, що сніг – це є справжнє диво природи. І це я тобі доведу. Дивись наступний сюжет.
Щозими північна півкуля світу покривається білою чарівною ковдрою, тобто снігом. І, напевно, багато хто з нас замислювався над тим, як утворюється сніг та що воно таке. Мене звати Марія Мандій. Я готова здивувати неймовірно цікавою інформацією.
Снігом називають особливу форму опадів, яка складається з найдрібніших кристалів замерзлої води. Механізм утворення снігу дуже простий. Мікроскопічні краплі води, що знаходяться в атмосфері, прилипають до частинок пилу і замерзають. В результаті цього утворюються кристали льоду, які не перевищують нуль цілих одна десята міліметра у діаметрі і під дією сили тяжіння падають на землю та зростають, перетворюючись на сніг.
Слово «сніг» походить з латинь і складається з двох частинок – нікс і ніфіс, що в перекладі означають крижані кристали. Однією з особливостей кристалів, з яких складається сніг, є те, що вони мають вигляд геометричної фігури. Наприклад, це може бути шестикутник.
А ви знали, що в природі не існує двох однакових сніжинок? Однак до такого висновку вчені прийшли не так давно. Ще в кінці дев'ятнадцятого століття про це і не було відомо. Американський фотограф Вілсон Бентлі у вісімдесятих роках минулого століття задався метою скласти каталог сніжинок. Перше фото йому вдалося зробити п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року.
Фотограф зробив фото більш ніж п'ятсот сніжинок і почав вивчати разом із своїм другом фізиком Перкінсом. Впіймайте кілька сніжинок на рукавичку і роздивіться, вони ніби мереживні, усі різні, із тонкими променями і пелюстками, як у найніжніших квітів.
І так сніг може бути і не лише білого кольору. У високогір'ях каліфорнійського хребта Сєра-Невада сніг часто буває рожевим. Такий відтінок він набуває через наявність в ньому частинок водоростей, що містять червоний пігмент астаксантин. В історії відомий навіть чорний снігопад. Він стався в Швейцарії на Різдво тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Стосовно ж білого кольору снігу, це для нас він просто білий, але ескімос розрізняє до двадцяти чотирьох відтінків кольору снігу, а саами більше сорока одного. Білий колір снігу обумовлений тим, що всередині сніжинки знаходиться повітря, та як світло відбивається від кристалу і розсіюється, то сніг стає білим.
Ну і, звісно, про користь снігу. Так, так, він може бути корисним. Він вкриває поверхню землі та тримає рослини і дрібних звірів в теплі, допомагаючи їм вижити за важких умов зими. Якщо взимку не було снігу, то врожаї не виростуть. Під час танення сніг насичує ґрунт потрібною вологою.
Ну і наостанок хочеться зазначити те, що найбільша сніжинка була знайдена двадцять восьмого січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року під час снігопаду в Форт Кео, Монтана, США. Вона мала діаметр близько тридцяти восьми сантиметрів. Звичайні ж сніжинки сягають розміру близько п'яти міліметрів в діаметрі. На цьому у мене все. Це була Марія Мандій. Па-па!
Софійко, а ти коли-небудь думала, що вода – це і дуже цікава та красива речовина?
Маєш рацію, Даринко, але, якщо чесно, я ніколи не задумувалася про це.
Навіть про те, як з'являється лід та як його використовують, якщо ні, то дивися сюжет, там про усе детально розкажуть.
Без сумніву, всім дітям подобається лід, який взимку приносить стільки радості, але оскільки на дворі ну дуже холодно, ми перенесли нашу зйомку у затишну кав'ярню. І сьогодні ми поговоримо, як з'являється лід, де його найбільше та чому він слизький. А мене звати Софія Аврамчук. Розпочинаємо! У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода при охолодженні до певної температури, твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. Крім водяного, існує ще аміачний, метановий, а також так званий сухий лід. Вуглекислий газ випаровується із замороженого стану. Отримати лід дуже просто. Потрібно всього лише знизити температуру води нижче нуля градусів. При цьому у воді починається процес кристалізації. Її молекули шикуються в впорядковану структуру, яка називається кристалічною решіткою. Цей процес однаково відбувається в морозильній камері, в калюжі і навіть в океані.
До речі, п'ятисантиметровий шар льоду може витримати вагу людини, а десятисантиметровий – легкову машину. Але запам'ятайте, не варто виходити на лід, поки його товщина не буде дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Де лід зустрічається в природі, запитаєте ви, а я маю відповідь. На нашій планеті лід можна зустріти всюди, де температура навколишнього середовища опускається нижче нуля градусів за Цельсієм. В атмосфері у вигляді дрібних кристаликів снігу або інею, а також більших гранул граду. На поверхні планети у вигляді льодовиків багатовікових скупчень, розташованих на північному і південному полюсах, а також на вершинах найвищих гірських хребтів. Крім того, лід виявлено на багатьох планетах Сонячної системи. У великих кількостях він є на Марсі, а також на Юпітері та Сатурні. А чому ж лід слизький? На це питання знають відповіді вчені фізики. Вони пояснюють, що при тиску на поверхню льоду, коли ми наступаємо на лід ногою або катаємось на ньому на ковзанах, лід трохи плавиться і виникає тонка водяна плівка, яка і забезпечує ковзання. Цікаво, а чи є місця на планеті Земля, де лід не тане ніколи? Так, так, такі місця є. Це льодовики, які знаходяться в Арктиці. А мене звати Софія Аврамчук. Па-па-па-па!
Софійко, а ти знаєш, що таке глобальне потепління?
Мабуть, стає тепліше?
Якщо так, то це ж навпаки добре, чому всі переймаються?
Можливо, всі засмучуються через те, що більше не зможуть кататися на лижах.
Хм, я навіть не знаю. Подивимося сюжет, можливо, і дізнаємось.
Зараз Земля перебуває у найгарячішому стані за весь час свого існування. І хоча сьогоднішньою нашою темою є холод, нам потрібно розібратися у найважливішій проблемі сьогодення. Що таке глобальне потепління, кліматична криза та парниковий ефект, а також до чого тут діяльність людини? Мене звати Марія Мельник. Розпочинаємо. Хочете ви у це вірити чи ні, але глобальне потепління впливає на всіх і все у світі. Лякаючий початок, чи не так? Але спершу дізнаємося, що воно взагалі таке. Почнемо з того, що причина змін клімату – це насамперед підвищення температури на планеті, тобто глобальне потепління. Зростання температури – причина, зміна клімату – наслідок. Дуже важливо раз і назавжди це запам'ятати, аби поняття не плуталися в голові. Загалом всі ці негативні події називають кліматичною кризою.
Парникові гази – це гази, які затримують сонячну енергію на поверхні Землі та в атмосфері і перешкоджають її поверненню назад у космос. Це явище називається парниковий ефект, за допомогою якого на Землі підтримується комфортна для життя температура. Парниковий ефект – це нормальне природне явище, але з середини дев'ятнадцятого століття накопичення парникових газів почало різко зростати, і тому все більше сонячного тепла нагріває земну поверхню та світовий океан. А що ж трапилося в дев'ятнадцятому столітті? Людство розкопало паливо, нафту, природний газ та вугілля. Спалювання цих речовин дає енергію, найбільш необхідну річ для промисловості та життя сучасних людей. Ось тільки природа така штука, що за її правилами щось не може зникнути в нікуди. І коли ми спалюємо нафту, газ чи вугілля, то утворюються інші гази, а насамперед вуглекислий. Знайома всім формула С О два. Вже немає сумнівів, що діяльність людини посилює зміни клімату, спричиняючи все гірші наслідки, що підтверджують науковці та помічають мешканці з усіх куточків світу. Нам випала нагода поговорити про цю проблему з фахівцем. Ходімо знайомитись. Чи можуть деякі види рослин та тварин опинитися під загрозою через глобальне потепління? Якщо так, то які?
На превеликий жаль, на даний момент ситуація є досить критична з багатьма тваринами. Якщо виділяти якісь конкретні види, то з таких найпростіших це є білий ведмідь, пінгвіни, це ті, які проживають в холодних широтах. Тому що глобальне потепління, воно впливає на танення льодовиків, вони тануть, і тваринкам просто немає де жити. І таким чином вони шукають якісь території для проживання і часто приходять до людей, а оскільки ці тварини є дикими, якщо конкретно говорити про білих ведмедів, на превеликий жаль, їх часто е, вбивають.
Які технології можуть допомогти зменшити викиди парникових газів?
Якщо звертати увагу на технології, то в основному е, треба зосередитися на альтернативних джерелах енергії, до яких можна віднести сонячну енергію, вітрову енергію, енергію припливів і відпливів. І не лише ці, їх насправді дуже багато, але зараз вони не є максимально досконалими. Потрібно просто бути відповідальним і якнайменше використовувати викопні види палива.
Чи зміна клімату впливає на здоров'я людей?
На превеликий жаль, впливає і впливає досить серйозно. Цього року, я думаю, всі ми могли відчути аномальну спеку. І е, особливо люди похилого віку, люди старше п'ятдесяти-шістдесяти років, вони дуже складно переносять е, такі температури. Знову ж таки, це в основному серцево-судинні захворювання, тому що це дуже велике навантаження на серце. Коли в нас відбувається викид в е, атмосферне повітря якихось газів, яких, не знаю, фреонів, вони залишаються в ньому, і люди ним дихають. І коли люди вдихають ці гази, вони негативно впливають на організм. І в подальшому можуть розвиватися різні хвороби.
Ми спостерігатимемо набагато більш кардинальні пожежі та урагани, посухи та повені. Підвищення температури на планеті сприяє таненню льодовиків Гренландії, Арктики та Антарктиди. Вони віддають воду в світовий океан. Через це його рівень підвищується, а прибережні райони затоплюються. Від посух стає менше не тільки врожаїв, а й лісів. Рослини втрачають вологу та збільшується ризик пожеж.
Щодня наш вибір впливає на клімат. Одноразовий пакет чи багаторазова торба, поїздка на авто чи прогулянка пішки. Цей вибір належить лише нам і нам його робити. А з вами була Марія Мельник. Дякую, що дивились мій сюжет. Па-па!
Якщо все частіше буде глобальне потепління, то багато тварин не зможуть вижити.
Ой, лишенько, і що нам робити? В мене є один вихід – відкрити усі холодильники та включити кондиціонери.
Не думаю, що це пінгвінам допоможе.
Так, я теж так не вважаю. Проте можна більше дізнатись у наступному сюжеті. Увага на екран!
Сніговий край вражає своєю різноманітністю тваринного світу, який здатен адаптуватися до холодних температур суворого клімату. Біле, тобто екстремально холодне середовище, є одною з найцікавіших екосистем нашої Землі і є домівкою для тисячі різновидів тварин. А мене звати Діана Гриньків, і давайте познайомимось з ними усіма разом. Тварини, що мешкають тільки в одній області світу, називають ендемічними або ендеміками. Ті, про яких ми поговоримо сьогодні, зуміли добре пристосуватися до суворості довкілля. Відтак, на світі існують низка фантастично адаптованих тварин, які успішно виживають у найбільш екстремальних, холодних кліматичних умовах. Імператорські пінгвіни – це найбільший вид пінгвінів у всьому світі, середня вага яких досягає тридцяти кілограмів. Як і усі інші пінгвіни, вони не мають пір'я, мають оптичну форму тіла, а також мають крила сплющені у ласти для проживання у морському середовищі. Ці пінгвіни гніздяться у холодному середовищі. Також вони навчились зберігати сталу температуру свого тіла завдяки пуху, що забезпечує ізоляцію, а також трьохсантиметровому шару жиру. Бельжіка антарктика – латинська назва єдиного виду комах, що не літають, ендемічна для Антарктиди. Його довжина складає від двох до шести міліметрів. Ця комаха має чорне забарвлення, завдяки якому здатна поглинати тепло для виживання. Воно також може пристосовуватися до змін солоності та виживати без кисню протягом двох-чотирьох тижнів. При температурі нижче п'ятнадцяти градусів Цельсія комаха гине.
Полярний ведмідь – це велика та досить сильна істота, яка має великий шар жиру, а також білу шерсть, яка прекрасно маскує його серед снігових просторів. І, звісно ж, його лапи мають характерну форму у вигляді лопати, для того, щоб йому було легко пересуватися на льоду, а також плавати. Зазвичай білі ведмеді проживають на територіях вздовж узбереж, де є доступ до води. Також це одинаки, які проводять майже увесь час у пошуках їжі. Лисиця арктична, яку ще називають песцем, здатна витримувати температуру до мінус сімдесяти градусів Цельсію. Крім того, на зиму вона міняє шерсть у білий колір, щоб зливатися зі снігом. Доведено, що лисиці здатні використовувати магнітне поле землі для свого ж полювання. В їхніх очах є кільце, яке темніє, коли тварина дивиться в північному напрямку. Лисиця нападає, коли ціль виявляється в цій затемненій зоні, бо саме така відстань є найоптимальнішою для атаки. Карибу – це північні масивні олені, які долають величезні відстані у пошуках їжі під сніговим покривом. Також це найвідоміші жителі арктичної тундри. А ще, за легендою, саме вони тягнуть сани Санта-Клауса, тому і є невід'ємною частиною Нового року. Як і більшість тварин, що проживають у холодному кліматі, карибу мають зменшені нижні кінцівки, також маленькі вуха та хвіст для запобігання втрати тепла. А ще карибу – це єдиний вид оленів, шерсть яких повністю покриває їхній ніс. Це створено для того, щоб зігрівати холодне повітря перед потраплянням в легені. Чимало екстремальних видів не звикли до суспільства людини. Це призводить до однієї з найдивовижніших особливостей диких тварин. Люди для них такі ж цікаві, як і вони для людей. Для дослідників це можливість краще вивчити фауну. Проте, на жаль, тварини, що пристосувалися до холодного клімату, стикаються з рядом серйозних загроз, які можуть вплинути на їхні популяції та екосистеми, де вони проживають зараз. Зміни в кліматі, антропогенне втручання та інші фактори можуть стати великим викликом для цих видів. Люди, маючи владу впливу над природою, також несуть відповідальність і за інших живих істот у цьому світі. Сподіваюсь, те, що ви дізнались про нові для вас види, спонукає вас задуматись щодо того, що ви можете зробити для збереження нашої природи. З вами була Діана Гриньків. Дякую за перегляд цього сюжету. Па-па!
Немає на світі двох однакових сніжинок.
Як і двох одинакових ведучих.
Цей вислів, напевно, усі чули. Софійко, нас є двоє, але ми справді різні. А от уяви, сніжинок є сотні, тисячі, мільйони, мільярди, більше ніж сто мільярдів.
І цю приказку ми не зможемо перевірити, тому що їх є сотні у всьому світі.
Так, повністю погоджуюсь з тобою, але ми зможемо дещо інше подивитися наступний сюжет.
Зима – це пора замерзлих водойм, засніжених дерев і надзвичайно гарних візерунків на вікнах. А хто ж малює такі чудові малюнки? Можливо, це якийсь чарівник приходить вночі і створює такі шедеври. Морозні візерунки – не що інше, як обледеніння поверхні скла. Привіт! З вами Анастасія Янішевська і поговоримо ми сьогодні про казкові малюнки, автором яких є зима. У зимову пору року температура повітря біля вікна завжди нижча, ніж у приміщенні. Холодне повітря не може утримувати в собі велику кількість вологи, тому її надлишок випадає інеєм. Якщо температура скла нижча за нульову, вода осідає на ньому у вигляді кристаликів льоду. Ці кристали тонким шаром покривають скло. Крапелько стигни, холонь і рости, за ніч збудуй кришталеві мости. Відгадали? Так, це про лід. І справді, після холодної зимової ночі можна бігти до вікна і роздивлятися химерні візерунки. З маленьких льодових кристаликів складаються найрізноманітніші картини – квіти, дерева, листя, тварини, люди, птахи. Це настільки вишукана робота, що позаздрили б навіть самі ювеліри. Як же звичайним льодовим кристалам вдається створити настільки вигадливі форми? Причиною є подряпини й нерівності скляних поверхонь, адже саме на склі осідають кристалики, поруч один біля одного, зверху або з боків. Ось так звичайний лід перетворюється на філігранний візерунок. А ще має значення пилюка на шибці, різноманітні повітряні потоки, відбитки пальців. Різна мінусова температура по-різному впливає на формування кристаликів. Якщо термометр показує трошки нижче нуля, кристалики льоду мають форму призми – шестикутника. Якщо ж на дворі сильні морози, кристалічний лід нагадує голочки з тупими кінцями. А ще ці формування кристаликів мають назви дендрити і трахеїди. Ось чому кожен візерунок такий незвичний та унікальний. Художні таланти зими візерунками не закінчуються. Вона вміє створювати справжні геометричні конструкції. Чи чули ви колись про рулони? Так-так, вчені зафіксували таке природне явище у Північній Америці та в деяких європейських країнах. Це циліндри зі снігу, скачені вітром. Вони порожнисті всередині, але дуже міцні зовні. Для того, щоб утворився сніжний рулон, температура повітря повинна бути близько нуля, а верхній шар снігу липким. Тепер береться за роботу вітер. Він вириває грудочки снігу і котить їх по крижаній ковдрі. Ну, це як ліплення снігової баби. У певний момент рулон зупиняється, і якщо сніг його не приховає, він буде помітним, допоки не розтане. Рулони, скочуючись вниз, залишають після себе сліди, які дуже часто складаються в химерні візерунки. До речі, принцип формування малюнків на свіжому снігу взяли за основу своєї творчості художники Саймон Бек і Соня Хінрічсен. Як бачимо, природа – чудовий вчитель.
Не знаю, як ви, а я чекатиму, коли морозець прикрасить моє вікно. Буду милуватися чудовими візерунками. І хто зна, може, сама природа надихне мене на творчий настрій в часі різдвяних свят. Мені ще ялинку прикрашати. А з вами була Анастасія Янішевська. Па-па, веселих свят!
Час плине, як вода.
І так само швидко тануть льодовики.
Бачу, тебе зацікавила сьогоднішня програма.
Ще пак, але вже, на жаль, час прощатися. А з вами сьогодні були знову ми. Я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка Софія Кащишин. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!